Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі свіжопригнаний Renault Megane 2 в кузові Універсал з 1.6 бензиновим двигуном на 82 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Машинка придбана в Німеччині, куплена у приватної особи. Весь кузов даного автомобіля в рідній фарбі. Це дійсно правда, без жодного підкрасу. В дуже класній комплектації на 17 дисках. Гума в дуже збереженому стані. По кузову немає ніяких зауважень. Все ціленьке, всі наклеїчки, все на місцях. В багатій комплектації безключовий доступ, 4 склопідіймачі, складування дзеркал, датчики дощу, світла, антибукс, клімат, до речі, він працює, шкіряне коліса КПП, шкіряне кермо. Оригінальний пробіг у даного автомобіля 179 тисяч кілометрів. Є всі підтверджуючі документи. Останній зафіксований пробіг був на 157 тисячах у 2021 році. По салончику нічого не перешивалось, в дуже збереженому стані. Сидіння ціленькі, стеля не висить. Педальки рідні, нічого не змінювалося. Зараз я продемонструю, як автомобіль виглядає під капотом. 1.6 К4М на 82 кВт. Самий надійний двигун, перевірений часом. Ремінь ГРМ, ролики, помпа щойно замінені були на 178 тисячах. Теплообмінник ціленький, не перебитий. Масло замінене. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.